Крилатий вітер розвиває стяг, блакить і золото на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах. Народ величний наш нікому не скориться. Небесно-золотий наш стяг, ти пахнеш небом, щирим злотом, на тебе йде орда болотом. Ти дома вже, а не в гостях.
Доброго святкового дня, дорогі земляки! Сьогоднішній захід до Дня Державного прапора України та напередодні Дня Незалежності України розпочинаємо із загальнонаціональної хвилини мовчання на знак вшанування пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Схилімо ж низько голови в скорботі за загиблих воїнів, мирних жителів, усіх патріотів України, які віддали своє життя заради щасливого майбутнього. другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року над будинком Верховної Ради України було піднято синьо-жовтий прапор, символ незалежності та суверенітету нашої держави. А двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України затвердила державний прапор, який являє собою синьо-жовте прямокутне полотнище з двох рівних за шириною горизонтально розташованих смуг, верхньої синього кольору, а нижньої жовтого кольору.
Поєднання кольорів синього і жовтого може трактуватися по-різному. Це кольори сонця, верховного божества наших предків та води, основних життєдайних сил і символів української міфології. Це і чисте, мирне, безхмарне небо, що простягнулося над хлібним ланом, символом мирної праці і достатку. Це золотий вогонь свічок на вінках, що пливуть синіми водами рік на свято Івана Купала. Фрески Софіївського та Михайлівського соборів у Києві. Однак головна ідея синьо-жовтого – це велика гармонія космосу, сонця, води та всього сущого на землі. Сьогодні ми з радістю спостерігаємо над тим, що наш прапор розвивається у нас над головою. Але останні роки стали найскладнішими для нас. На долю нашої країни випали страшні випробування. Гинуть українці. Йде війна. Виявляється, життя інколи справді ділиться на до і після. І буває це не десь за обрієм чи далекій країні. Усе це трапилося з нами на нашій українській землі, де прапор кольору осіннього степу та блакитного неба є символом мужності, гордості, надійною опорою і святиною для наших солдат, які відстоюють суверенітет держави. Всі ми повинні бути гідні пам'яті багатьох поколінь українців, які ратними подвигами, працею, часом і ціною свого життя створювали славу і велич держави, щоб сьогодні вільно майорів наш жовто-блакитний прапор. Особливими духовними символами стали для нас державний герб і прапор України не тільки на вустах, а й у серцях відлунює кожне слово нашого державного гімну, як символу багатовікової боротьби українського народу за свою незалежність. Право підняти державний прапор України надається Вергун Насті, волонтеру, учасниці благодійного фонду «Берегиня», старшому солдату Кучеру Василю Юрійовичу, стрільцю-санітару другого відділення взводу охорони п'ятого відділу Білоцерківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Право підняти прапор Рокитнянщини надається Пауль Дарині, учениці другого курсу Рокитнянського ліцею МАН, призеру конкурсу захисту учасників МАН та всеукраїнського конкурсу з українознавства та старшому солдату Савіцькому Олександру Йосиповичу, стрільцю-помічнику гранатометника другого відділення взводу охорони п'ятого відділу Білоцерківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
І ще в туманах білих спить красуня рось, та в небі сонечко заграло, піднялось, щоб обігріть теплом твої ліси й поля, благословенна Рокитнянщина моя. Там, де бої колись запекли ми були, червоні маки буйним цвітом зацвіли. Своїх героїв пам'ятає імена, життям завдячує їм рідна сторона.
Знов потече в засіки золоте зерно, від щедрих рук робочих золоте воно. І подарує хліборобам рідний край, найкращий в світі рокитнянський коровай. І подарує хліборобам рідний край, найкращий в світі рокитнянський коровай. Багата хлібом будь добрими людьми, дзвени калиною і піснею завжди. Нехай святиться у віках твоє ім'я, благословенна Рокитнянщина моя. Нехай святиться у віках твоє ім'я, благословенна Рокитнянщина моя. Нехай святиться у віках твоє ім'я, благословенна Рокитнянщина моя.
До слова запрошуємо заступника голови Рокитнянської селищної ради Соколовського Миколу Васильовича.
Слава Україні! Шановні воїни-захисники, шановні учасники бойових дій, шановні жителі Рокитнянської громади. Сьогодні це найважливіше свято нашої держави – День Державного прапору України, та відзначаємо завтра будемо тридцять третю річницю незалежності України. Під цим прапором наші бійці сьогодні йдуть у бій, відстоюють кожну п'ять нашої рідної землі. Під цим прапором наші пращури захищали нашу землю, які, кров яких густо полита наша земля. Всі дуже складні дні сьогодні Україна стікає кров'ю. Сьогодні під цим прапором наші бійці відстоюють незалежність нашої держави і відстоюють кожну п'ять своєї землі і сміло йдуть у бій. Я бажаю вам національної єдності, здоров'я, щастя, удачі, миру і довгожданої перемоги. Слава Україні!
День державного прапора – це свято всіх поколінь українців. Це данина поваги символу держави, що пройшов довгий час, довгий часом героїчний, часом трагічний шлях. Під рідним прапором український народ утвердив віковічну мрію про державність, соборність і самостійність.
Благородні синій і жовтий кольори неба і пшениці символізують велику працю наших людей від сходу і до заходу України, з півночі до півдня. Державний прапор уособлює всі прагнення та надії українського народу на краще майбутнє. Тож нехай синьо-жовтий стяг і надалі вселяє в серце кожного українця гордість та спонукає на нові подвиги заради своєї батьківщини.
Жовто-блакитний стяг – наш прапор України, державний символ – свідок. Ми єдині, святе полотнище для нашого народу. Він гордо майорить від роду і до роду. Під прапором на смерть ідуть герої, йдуть сміло й мужньо, українці щирі мої. Щоб вільною, щасливою була держава. Слава Україні! Героям слава!
Я зійду колоском на землі, що так пахне полином, теплим літнім дощем упаду на родючі поля. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене, як мати, єдина і рідна моя. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно. Я з вітрами надій над тобою розвію тумани і дорогу любові до серця твого простелю. Зачарую тебе найщирішими в світі піснями. Синє небо до тебе, країно моя, прихилю. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях Солов'їних, ти у серці моїм, Україно. Рідна земле моя, у майбутнє твоє я дивлюся. Треба жити у злагоді, сестри мої, брати. Бо земля в нас одна, і за неї я Богу молюся. Тільки взявшись за руки, країну врятуємо ми. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних. Ти у серці моїм, Україно, ти у серці моїм, Україно.
Урочистості з нагоди Дня прапора України оголошуються закритими.
І покажем, що ми браття козацького.